Знаєте, сьогодні в часи розвитку нинішніх технологій новини перетворилися на звичайні фейки. Вийшла якась новина, щось сталося, якась подія, і кожен її інтерпретує по-своєму. Безліч з'являється різних експертів і тому подібне. І висвітлюють цю новину з своєї колокольні, як то кажуть. І новина від цього втрачає свою актуальність і просто стає, перетворюється на сміття. І знаєте, люди, проблема в тому, що люди е, сидять, проводять своє життя в цьому смітті. І по факту наступає духовна смерть, наступає деградація. Е, і класно сказано в книгі «Буття», другий розділ е, з шістнадцятого вірша. «І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ти можеш їсти, але з дерева знання добра і зла не їж від нього, бо в день їди твоєї від нього ти напевно помреш». Як ми добре знаємо, Адам і Єва продовжили жити фізично, матеріально, але вони померли духовно, вони втратили зв'язок з Богом. І вони не захотіли каятися, тому що Господь закликав їх до покаяння. Але Адам звинувачував Єву, звинувачував Бога, це ти мені дав цю жінку і так далі. Єва звинувачувала змія, тобто е, на лице факт небажання каятися. І саме тому вони втратили зв'язок з Богом. Саме тому на землю прийшли прокляття, прийшли хвороби, прийшли війни, прийшли вбивства і так далі. Це є вибір людини, тому що часто людина звинувачує в усіх своїх проблемах Бога. Як тривога, то до Бога. Боже, поможи. Знаєте, Господь то благословляє нас. Господь каже, обери благословіння чи прокляття. Але люди не хочуть іти до Бога. Люди сьогодні шукають, яким би чином обійти покаяння, обійти Бога і знайти благословіння десь в іншому місці. Але так не буває. Біблія чітко і ясно говорить, що той, хто надіється на людину, той проклятий. Тож нам важливо робити висновки з історії людства, якій шість тисяч років, близько шести тисяч. І, і знаєте, робити висновки і вчитися на чужих помилках, щоб не допускати власних помилок. Тому що є той, хто може цю війну сьогодні зупинити е, в одну мить. Це Господь Бог. Сказано, Він зупиняє війни до краю землі. Тому нам треба взивати до Бога, нам треба взивати до е, покаяння, нам треба каятись, нам треба мінятися. Нам треба не фейки різні слухати, не новинами наповнюватись, не харчуватися з дерева пізнання добра і зла, а йти до дерева життя, яким є Слово Боже. Іти в апостольську церкву, яка є джерелом енергії, духовної енергії, яка є джерелом світла. І коли прийде світло в розум кожної людини, тоді буде переможена темрява. Тому що насправді Господь нам дав силу, силу перемагати цю всю ворожу силу, щоб вона була у нас під ногами. Але людина добровільно віддає землю в окупацію дияволу. Тому щоб відбулася деокупація землі, треба покаятися і треба прийняти Слово Боже. І тоді Господь прийде і наведе порядок в наших умах і серцях. Тому любіть Бога та ближнього та будьте благословені.